І сьогодні в нас таке невеличке свято. У нас сьогодні день народження каналу. Сьогодні рівно місяць, як з'явився наш канал. Тому всім дякую, хто підписався, підтримує лайками, коментарями. Мені дуже цікаво з вами спілкуватися. Буду старатися знімати для вас гарні ролики, гарні відео з цікавою інформацією, яка буде вас все більш зацікавлювати та закохувати в наш канал. Ще раз всім дякую, хто переглядає відео, пише коментарі, ставить лайки. Завдяки вам наші відео більше переглядають людей, підписуються на канал, і з кожним днем наша родина стає все більше. Тому сьогодні очікуйте ще одне відео. Відеорецепт, як я готувала суші. Думаю, що сьогодні до вечора я його змонтую і виставлю. Всім удачі, до нових зустрічей!